На мене, у будь-якого процесу є чотири основних етапи. А перший, коли у нас нічого немає, ми заходимо, заходимо в стадію дослідження. Або, наприклад, у вас процес є, і є дуже сильний запит його, а, типу, змінити. Ми заходимо на етап дослідження. Значить, ми визначаємо потреби бізнесу. У вас вже є інструменти. Ми досліджуємо потреби співробітників, менеджерів, директорів через глибинні інтерв'ю, через опитування. Ми дивимося, як роблять інші. Тобто досліджуємо ринок, дивимося якісь best practices, дивимося People First Club, там записи, хто як це робив, і можемо якісь ідеї взяти для себе. Після цього збираємо це все в єдиний, в єдину канву і приймаємо рішення, власне, який формат буде для нас найоптимальнішим. А, дивіться, я вам тут даю посилання на Bridges. Хто був у мене на курсах, точно знає, як це, як цей фреймворк працює. Для кого Bridges – це щось нове? Поставте мінус. Поставте мені в чат мінус, якщо ви про Bridges ніколи не чули, ніколи не бачили. Угу. Окей, дивіться, в чому прикол Bridges Framework? Bridges Framework, він, давайте перейду, вам буду показувати на картинках, так трошки легше сприймати. А в чому основний плюс? Дайте вам хорошу картинку знайду. Тут багато, насправді, файлів, ви можете подивитися, але ось основні етапи. Спочатку ми описуємо проблематику. Тобто ви провели глибинні інтерв'ю, ви почули, що людям хочеться, чого їм не вистачає, що їм незручно в процесі, яких бізнес-цілей вони хочуть досягти. І коли ви проаналізували проблеми, ви їх структуруєте по наступним штукам. Ви можете описати pains and gains, якщо ви, ну, знаєте, це аля, які в мене є болі, як у користувача процесу, або це там issues, які вже існуючі проблеми. І е, ми дивимося на також gains, це яких бенефітів я хочу. О, я так хочу, щоб там P D P, P R процес, вони були напряму пов'язані з стратегією, щоб я там як співробітник бачила, що, навіщо я взагалі роблю цю роботу. Наприклад, це буде бенефіт. Чи там, ой, я дуже, мені набридло кожного разу на кожен цикл генерувати ці спредшити, я хочу систему, де я натискаю одну кнопку, і воно робить мені всі шаблони згідно з нашим процесом. Це буде бенефіт, наприклад. Ну, і benefits and issues, вони можуть бути як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, суть одна, це нормально. А ось risks – це про потенційні ризики у майбутньому. Ось потенційним ризиком може бути, що поки ми сидимо на спредшитах, у нас наступного року запланований там ікс два зріст команди, ми просто, наша пропускна можливість не дозволить нормально на всіх менеджити P D P і P R процеси. Це типу ризик майбутнього, і нам треба його врахувати. І ось ми спочатку ось ці B, benefits, risks та issues описуємо, а описуємо додатковий якийсь фактаж domain knowledge, наприклад, там, не знаю, HiBob коштує на нашу команду X, а там, не знаю, цей PeopleForce коштує стільки.
Це буде domain knowledge і цілі. Ми не забуваємо про G, це цілі, це цілі нашого процесу, яких ми хочемо досягти. Ось, тобто, в принципі, ви можете всі результати вашого дослідження структурувати ось у цьому проблемному полі. Далі ви пріоритизуєте, що з цього наскільки важливо. Ось це в першу чергу вирішити, без цього ми взагалі рухатися далі не можемо, без нього, без цього помремо, наприклад, так, а ну це можна відкласти, це важливо, але воно не блокує процес, можемо зробити пізніше. Тобто ми тут по must, should, could, want пріоритизуємо. Далі ми генеруємо ідеї, як нам покрити а, максимальну кількість найважливіших частинок проблемного поля. Це наші ідеї, що ми будемо робити. І потім ми розписуємо roadmap. В першу чергу робимо цей solution, потім цей, потім цей, потім цей. У форматі ганчарту ви отримаєте результат. А, ось, якщо вам цікаво про Bridges більше дізнатися, ми зараз з Сейві робимо а, в записі курс про це. Я сподіваюся, що до кінця року цього випустимо, тому, якщо вам буде цікаво, поділюся з вами пізніше, як цей фреймворк працює. А, а загалом дуже рекомендую почитати, посилання у вас будуть в презентації. Власне, після того, як ми дослідили і визначилися, який ми хочемо формат процесу, нам необхідно його запустити. А що важливо в рамках запуску? Ну, звичайно, ми описуємо, як він працює, перевіряємо, як він впишеться в інфраструктуру, в структуру інших процесів, що там треба автоматизувати і так далі. Але ось на що хочу тут звернути вашу увагу, увагу, що не потрібно одразу на всю компанію запускати процес. Запустіть новий процес спочатку на одну, один департамент або одну команду. Проведіть ітерацію з ними, зберіть їх фідбек. Бо дуже часто перший запуск, він є таким най... таким, що збирає найбільше, <laughs> скажімо так, фідбеків. І оновіть процес відносно фідбеку, запустіть на другу команду. І ось протестуйте декілька разів на маленьких групах, щоб це не було такого, що ви зробили величезний rollout на всіх, витратили на це дуже багато часу, часу, ресурсів і так далі. Люди вам дали дофігіща фідбеку, і ви знову все переробляєте, знову rollout на всіх. Робіть командами, зберіть фідбек, ну, випустіть таку вже класну, хорошу версію, і потім тільки робіть, робіть rollout на всіх. А, ось, тобто ось це основний момент, коли ви щось запускаєте. Так, і, ну, власне, третій етап – це коли ви вже робите rollout на всіх, повністю оновлюєте інфраструктуру. Тут вже має бути все таке мега вилизане, процеси описані, гайди описані, пості... вже має бути налаштований регулярний збір фідбеку відносно вашого процесу, мають бути зрозумілі метрики, які ви будете міряти, вже починаєте драфтити формати дашбордів, щоб все у вас було такому на низькому старті, щоб воно вже починало збиратися, аналізуватися і робитися.
А, власне, тут ми вже будуємо графік наших процесів P D P і P R, онбордимо менеджерів, онбордимо співробітників в цей новий процес. Ну і, власне, у нас має вже бути чітка матриця обов'язків в рамках підтримки процесів і під, ну, тобто проведення цих процесів. А, власне, матрицю ми з вами, здається, минулого разу роз, е, ну, бачили, а, і ви можете її для себе теж визначити. Ну і далі ви вже переходите, після того, як ви ролаутнули нову версію на всіх, ви переходите в режим довгострокової підтримки. Я зазвичай назначала одного відповідального за maintenance процесу. Бо поки щось робиться, до вас можуть приходити менеджери і казати: "Ой, можете цю штучку підфіксити? Ой, а можете ось це ось зробити? Ой, а можна ось це ось там, ось так воно буде актуальніше?" Треба, щоб була одна людина, яка точно відповідальна, яка буде швидко реагувати на ось ці маленькі швидкі зміни. Ось їх швидкі маленькі зміни варто робити on the go. А якщо ми говоримо про якісь такі більш великі комплексні, тоді, ну, тут питання, по-перше, їх критичності. Якщо вони дуже критичні, краще окремо зібратися, обговорити і, типу, це запроваджувати. А якщо вони такі, що чекають, тобто вони з пріоритетом не must, а should, а тоді я рекомендую це робити ітераціями. Наприклад, раз на шість або дванадцять місяців збиратися, проводити bridges <laughs> знову, який ви фідбек зібрали, що можна покращити, чого ще прагнути, там, як бенефітів отримати, і як ви зміните процес. І робити це великими пачками, це, ну, насправді оптимальніше виходить з точки зору ваших часовитрат, ніж робити кожного місяця якийсь там комплексний фікс.